Не має ж так бути на світі, щоб були загублені діти.
Є дівчинка, звути її Катруся, їй п'ять місяців. Вона у нас виховується з трьохтижневого віку. Ця дитинка народилася в місті Львові в перинатальному центрі. Вагітність протікала у мами нормально. Від другої вагітності, термінових пологів, швидкі були роди. От. Після народження дитинка була обстежена в роддомі і виявлена природжена вада головного мозку. Ну, в основному це, що дитинка може погано розвиватись, погано прибавляти в вазі, можуть бути відхилення розумового характеру. На сьогоднішній день дитина важить чотири вісімсот, от, при нормі шість триста. Остальні аналізи всі в нормі. І це УЗІ внутрішніх органів, внутрішні органи всі функціонують нормально.
Ці діти скривджені від самого народження, від перших подихів і перших ударів серця, адже їх зрадила найрідніша людина – мама. Їхні рідні батьки прирекли на самотність, холодну і безжалісну, через те, що вони мають особливі потреби. Але найбільшою потребою цих дітей є любов. Вони хочуть, аби їх любили щиро, безмежно, бо інколи любов творить дива і зцілює не тільки душу, а й тіло.
Сашко в нас перебуває він від початку, від народження. Півроку ми його вже доглядаємо. Дуже гарна дитина, спокійна. Батьки його відказалися від нього. Маємо надію, що він попаде в добру сім'ю. Не є він такий проблемовий, не плаче так, що плакав, ночами спокійно спить.
Не має ж так бути на світі, щоб були загублені діти.